Усім привіт! Сьогодні швидкий огляд того, що я хочу з собою брати в подорож, це кухня. Тобто посуд, який буде. По посуду мінімально я вибрав такий собі набір. Складається він з такої чашки. Сталева чашка, звичайна. Складаються ручки. Тобто вона теж бюджетна, все. Теж AliExpress, все как би норм. Так, друге, це така пательня. Це великий набір. Там каструля, чайник. Ну, вони мені не потрібні. Тож я вибрав чисто пательню таку, якщо можна щось зварити в неї, пожарити щось, вона висоти такої от. Тобто, ну, має вистачити. Подивимось. Ну, каструля не потрібна. Навіщо мені кастрюля? Так, такий друшлаг силіконовий, складний. Теж гарна річ. Побачив одного з туристів. Каже, гарна штука. Далі. Такі дві силіконові тарілки. Це набір теж з трьох штук. Я, мабуть, прибрав середню. Взяв саму маленьку і саму велику. Тобто, щось заварити маленьке, щось велике. Все, третє, ну, навіщо мені третє? Тобто, вони ж теж так складаються. Вони легкі, нічого не важать. І розмір. Є ще така ложка. Це теж, бачу, люди ходять з маленькими, але кажуть, що треба, щоб була одна велика. Якщо сублімати, їсти, щось помішати, щоб не обпікти пальці. Така, така фірма титанова, ну, як вони заявляють. Тобто, ну, легенька якість, вроді гарненька. Так. Така дощечка теж складається, нічого не важить. І така штука з набору. Це мішати по сковорідці, щоб не шкарябати покриття. Сюди хочу зробити насічки і щоб е, мотузкою примотати якісь, якусь віточку, коли потрібно, гілочку, і щоб мішати було удобно. Тобто така теж річ. Так що такий мінімальний набір собі взяв. А, ще, ще взяв собі таку Ручку для пательні, для каструлі, якщо потрібно взяти. Якщо та пательня не підійде, візьму собі звичайну маленького розміру. І, ну, і звичайно ж, без ручки. І можна буде цією ручкою брати. Теж така копійки вартує, але пригождається, як показує опит інших людей. Так що такий в мене мінімальний набір. Потім я ще, це буде він в кофрах. Це іменно по лагерю. А коли в дорозі треба буде зупинятися, там швидкий перекус, кофе, чай, там таке, то я в іншому відео запишу, що буде в бистрому доступі, щоб швидко розкластися, розкластися, покушати, там, поїсти і поїхати далі швидко. Так що такий сьогодні відос у нас. Вам гарного дня, бережіть себе і до побачення.